Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. З нами на зв'язку вже є Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру Solid Info. Поговоримо з ним і про заяви з адміністрації Дональда Трампа, і про те, хто кого звільняє і що це означає. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю українців.
Пане Тарасе, давайте розпочнімо все ж таки з того, що радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Майк Волтц та його заступник Алекс Вонг, вони залишають свої посади в Білому домі. Така новина пронеслася вчора. Це було певним шоком. Спочатку ніхто не вірив, але це таки так. І Fox каже, вже їх звільнили, але, ну, Fox News принаймні повідомляє, але це ще не все, тому що Політико взагалі написала, що якщо Волтц таки піде, то на його місце може прийти Віткофф. І ось тут тоді виникає питання, а чому спецпосланник Трампа і його друг Стів Віткофф має зайняти це місце? І це ж ще гірше може бути.
Ну, невідомо насправді, як буде гірше чи не гірше, але ми можемо констатувати <clears throat> наступний факт, що Дональд Трамп повторює цю практику, яка в нього була <clears throat> минулого, минулої каденції. Так, тобто швидка плинність кадрів – це є один з характер, одна з таких характеристик якості відданості лідеру чи ні. А, тобто, якщо відбу-, якщо хтось умовно з найближчого оточення робить кроки, які можуть впливати на або впливають на, на репутаційний капітал самого Дональда Трампа, таким чином, таким чином ця людина може бути, може бути просто відлучена від, від команди. Тобто той, хто створює проблеми, він має всі шанси просто залишити, залишити посаду. Я пригадую, за першу каденцію Дональда Трампа був прес-секретар, який працював всього-навсього десять днів, і його звільнили. Тобто така плинність кадрів, вона показує певну характерну рису стилю управління Дональда Трампа, а ця риса, вона є саме про, більше про е, персоналістське правління, адже якщо говорити про демократичну модель правління, то, очевидно, в демократичній моделі немає ролі одного лідера, а є робота інституцій, між якими влада завжди балансується.
Mm. Але от говорячи про проблеми, чи не може тут, навіть якщо Стів Віткофф посяде на цій, на цій посаді, чи не може це а, якісь проблеми для Трампа так само створити, тому що вже нібито є занепокоєння серед інсайдерів адміністрації Сполучених Штатів тим, що Віткофф, він став фактичним персональним перемовником Трампа з Путіним. Крім того, бере участь у зустрічах на високому рівні самостійно і, як стверджують деякі джерела, навіть іноді звертається за допомогою до перекладачів Кремля, а це є порушення дипломатичних процедур. Ми пам'ятаємо останню його зустріч з Путіним, коли він до дівчинки питає, а так а ви мій перекладач? І тут, знаєте, виникають різні е, питання. От як, е, як його постать зараз взагалі впливає на імідж Трампа і на оточення Трампа? І чи задоволено від, е, тра, ось це оточення самим Віткоффом?
Ну, задоволений чи ні, але ми бачили перший великий скандал, який найближче оточення Трампа потрапило. Це от про е, чат в Сигналі, де обговорювались важливі, ну скажімо так, дії, які були пов'язані з використанням Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Да? Тобто, де військові операції обговорювали <clears throat> начебто звичайні люди, і, що характерно, Дональд Трамп, щоб якось залагодити ситуацію з виданням, він е, з нагоди ста днів свого на посаді, він дав цьому виданню інтерв'ю. Тому я думаю, що саме один з тих найбільших скандалів міг спричинити, міг спричинити, власне, ось таку заміну. Зрештою, Волтц, він, Віткофф, вірніше, він, мабуть, буде йти більше на посилення, аніж на, на якісь обмеження. І тим більше роль, скажімо, особистих персоналів Дональда Трампа з його найближчого оточення, вони перекреслюють цю логіку роботи державних інституцій, тому що е, Віткофф, який представляє Дональда Трампа в переговорах з Путіним, він е, ну, фактично не має ніякої відповідальності за все, що відбувається. Основну відповідальність несуть люди, які працюють в інституціях. Тобто це є Марко Рубіо як державний секретар, як фактично головний дипломат, але він начебто стоїть десь збоку і спостерігає, хоча він мав би вести ці переговори, а не спецпосланник. Тому тут насправді і складно зрозуміти логіку, яку переслідує Дональд Трамп в своїй роботі, але зрозуміло для мене одне, що ця логіка, вона ну, не приносить швидких результатів. І сто днів правління Дональда Трампа, мабуть, це і показують яскраво. Перемог немає.
А ось тут, пане Тарасе, ми ж розуміємо, що для Трампа все рівно ці перемоги є, і він мусив їх намалювати. Ну, по-перше, перед а, тим, як ось ці сто днів відзначили, ми говорили про те, що були вже певні заміри його рейтингу, і в нього були низькі рейтинги, хоча сам Трамп сказав, що це все фейки, його дуже підтримують, його дуже е, всі люблять. Ну і як перемогу, давайте будемо відвертими, він записав все ж таки ось це питання нелегальної міграції і Е, Учорашнє підписання, що тут пак вже позавчорашнє підписання ось цієї угоди про копалини також може собі ставити галочку. Але що показово, що одразу ж після підписання цієї угоди змінилися і меседжі адміністрації Дональда Трампа. Келлог, наприклад, в ефірі Fox News сказав, так взагалі-то росіяни брешуть, росіяни не виграють, росіяни, може б, хотіли десь там сильно просуватися, але просуваються лише на не на кілометри, а на метри. І взагалі я бачу, як Україна стоїть, як європейці активізувалися. Ось про що свідчить ця заява.
Ну, першочергово я би хотів звернути увагу саме про підписання угоди, і тут я з вами, Тетяна, абсолютно погоджуюсь, що ем, Дональд Трамп буде записувати собі на свій рахунок як певну перемогу, що ця угода була підписана, хоча вона далека від тих вимог, які були в першому варіанті, навіть в перших трьох варіантах цієї угоди. І тут же, що важливо, ем, зрозуміти майстерність, власне, ведення цих переговорів, тобто ми чітко розуміли, що Дональду Трампу потрібно будуть е, перемоги. І м- наша делегація затягнула цей час, щоб виторгувати собі е, кращі умови для, в рамках інтересів нашої держави. І друге, що розуміючи, що Дональд Трамп буде, ну, мабуть, буде тяжіти до підписання навіть такої угоди зміненої, тому що дійсно йому е, потрібні е, перемоги, і це один з тих знаків, який показує, що Дональд Трамп не орієнтується на е, роботу, скажімо, командної роботи, а він орієнтується лише на себе самого. Тобто вся увага скеровується на нього. І, власне, так, щоб показати хоча б щось, Дональд Трамп, мабуть, був просто змушений підписати, дати команду підписати, а там далі розберемось, так би мовити. Щоб можна було відзвітувати, що от гроші, які Байден виділив Україні, ми будемо зараз повертати. Але ж насправді ніхто ніякі про повернення грошей не говорить. Бо допомога, яка була дана Україні, вона була підтримана колективним органом, тобто Конгресом, Сенатом, ну і, звісно, президентом Сполучених Штатів Америки. То ні, ні про яке повернення мова не йде, але принаймні початок зроблено. Нам теж це важливо. А щодо, щодо других заяв, ну, очевидно, Дональд Трамп буде шукати, яким чином ще щось собі приписати до своєї, до свого гаманця перемог. Але насправді їх є дуже мало, а більше дестабілізаційних якихось моментів. На внутрішній політиці, мабуть, так. Але якщо розібратися, як проходила сама, е, сама депортація мігрантів, політи, мігрантська політика, вона має дуже багато питань. І, і вже є судові позови, які грають проти Дональда Трампа. Щодо рейтингу, я з вами згоден, дійсно, там теж е, проводили дві компанії е, е, опитування. сі ен ен проводив своє опитування, де підтримка Дональда Трампа складає орієнтовно сорок-сорок один відсоток, тобто навіть падіння на п'ять відсотків.
Це вже серйозний, серйозна втрата, адже ми знаємо, що електорати в Сполучених Штатах Америки в певній мірі зацементовані і е, вони є, е, скажімо так, стабільні. Тому я думаю, що в цьому плані це от падіння – це серйозний знак того, що політика, яку проводить Дональд Трамп, ну, мабуть, не зовсім ефективна. І це відчувають звичайні люди. Ну, наприклад, дефіцитом, як мені казали, в деяких штатах сьогодні є звичайні шланги, які використовують для поливання саду, тому що вони робилися в Китаї. Запаси всі були розпродані, а нові не завозять через тарифи. От вам і відповідь. А, тобто це або злітають тоді ціни на товари, які були фактично коштували дешево, або принаймні їх не завозять, тому що немає, немає такої можливості через високі тарифи. Тобто Дональд Трамп робить, мабуть, одні це називають експерти, що це є така шокова терапія, яка потрібна для того, щоб запрацювала нова якась модель взаємостосунків, а інші це називають просто провалом, тому що зруйновані, навіть руйнуючи ці старі усталені економічні зв'язки, це призводить до потрясіння і до хаосу в самій країні, тому що люди, звикаючи до стабільних процесів, вони є не готові, скажімо, тим викликам, які запроваджуються моментально одночасно.
Пане Тарасе, угу. Я все ж таки хотіла зосередитися на тому, а що тепер ось ця угода дає нам, і чи справді Сполучені Штати нам допоможуть відстояти нашу суверенність, тому що буквально вчора ввечері ми почули Джей Ді Венса, який сказав, війна точно, от ось ця, ми будемо йти на шляху до якихось певних перемовин ще сто днів.
Так.
Крім того, він сказав, війна не, не закінчиться найближчим часом, і я думаю, що українці розлючені, що на них напали, але чи будемо ми продовжувати втрачати тисячі солдатів на кількох милях територій? Про це вже сказав так само Джей Ді Венс в інтерв'ю на Fox News. Ну, тобто, принаймні, тут маємо певний позитив. Вони вже визнають і розуміють, що не Україна напала на Росію, та як колись обмовився Трамп, чи то не обмовився, а Росія напала на нас. І ось свіжа буквально заява речниці Держдепу Теммі Брюс, яка сказала, що Сполучені Штати більше не будуть посередниками у врегулюванні війни, тепер це справа двох сторін. Ми чули про те, що Сполучені Штати сказали, ну, якщо ви не домовляєтесь, ми виходимо з перемовин. Ось ці заяви, ця риторика, яка змінилась після підписання цієї угоди, це вже остаточні, чи це ми зараз ходимо, знаєте, в зону цієї турбулентності, як завжди після якогось періоду іде зона турбулентності, нам її треба витримати, критика, залякування, десь тиск, а потім знову виходимо на якесь певне плесо.
Ми з вами чітко розуміємо, що позиція Дональда Трампа може змінюватися з дня на день. Так, тобто це є е, е, сьогодні в нього одна позиція, завтра зовсім інша. Те, що нам вдалося виторгувати, принаймні ми, е, ми бачимо, що змінюється риторика Білого дому, особливо Трампа та його найближче оточення, щодо ставлення до Росії. Тобто Дональда Трампа вже десь не влаштовує, власне, сама позиція, е, відсутність динаміки в назустріч е, Дональду Трампу і е, Сполученим Штатам Америки, адже як треба розділяти, є один трек двосторонніх стосунків Штати-Росія, а є другий трек Сполучені Штати та весь демократичний світ. Тобто найбільшої динаміки зазнав, власне, от трек Сполучені Штати Росія, і це в одному напрямку, я вам хочу сказати. Тобто більше кроків назустріч роблять Сполучені Штати Америки, так? Пан Віткофф, який е, неодноразово їздив до Москви. Натомість від Росії ми чуємо тільки певні вимоги. От ми готові, але потрібно зробити раз, два, три. Тобто ці речі, вони, очевидно, вони не додають певну, вони, мабуть, в Білому домі розуміють, що з ними граються. Хоча ми про це з самого початку говорили, що така є тактика і така є фактично стратегія Росії – використовувати ситуацію на свою користь. Сподіваємося, що це не є, ну, така маска, а що це є дійсно правда. І зміна риторики свідчить про те, що нам вдається переконувати е, Дональда Трампа в тому, що світ не є таким однополярним, так? А потрібно спостерігати і дивитися за тим, що відбувається довкола, і справжню Росію ми можемо їм допомогти зрозуміти, оскільки ми цю Росію переживаємо кожного дня. Тому е, чи будуть,
Пане Тарасе, вибачте.
чи будуть, чи будуть Сполучені Штати нам допомагати?
Так, я просто хотіла...
Я коротко відповідаю. Очевидно, що Сполучені Штати Америки за нас війну не виграють. Це є наш національний інтерес. Але умови, які е, умови співпраці, нашої співпраці зі Штатами, можуть нас максимально посилити. Посилити це те, що нам потрібно. І якщо економічна угода дійсно дійде до своєї реалізації, це означає, що присутність американських інвестицій в Україні може бути певною такою, як ми це хочемо називати, гарантією безпеки. Тому що американці ніколи не інвестують в території, де немає певності, що вони ці інвестиції можуть просто легко втратити. А на війні втратити інвестиції це набагато простіше, ніж мирний час.
Ну, але дивіться, з іншого боку, тут знову ж таки стикаємося з тим, що речниця Держдепу каже, що Сполучені Штати відійдуть від посередництва у мирних переговорів, мов домовляйтеся самі, так, от ми підписали, а тепер ви самі домовляємо, ми підписали угоду з Україною, так, ми там десь підтримуємо, розуміємо, але домовляйтеся самі, ми виходимо з цих перемовин. А з іншого боку, ми чули про те, що взагалі, якщо Росія не піде на якісь певні перемовини, на поступки, на перемир'я, то на неї Будуть накладені санкції, які включатимуть п'ятсот відсотків мита на імпорт з країн, які купують російську нафту і нафтопродукти, ну і все це російське. Ось як це тут зрозуміти? Знову ж таки розходиться, це або розходиться знову ж таки політика, або це просто одна одну наздоганяє. Тобто це вчора було про мита, а сьогодні вже все, ми уходимо з е, угоди. Так вони будуть нам допомагати тиснути на Росію? Вони реально розуміють, що Росія з них сміється, чи ні? Чи вже передумали?
Ну, я думаю, що це є така гра на дві сторони. Так? Тобто, з одного боку, українців тримати в тонусі, що ми вийдемо з переговорів, якщо ви не будете більш говірно, не будете демонструвати певну гнучкість. Ну і е, росіянам теж, адже е, Путіну важливо не втратити американський трек, так? Тобто е, він хоче напрацювати цей спосіб його легітимізації і його, скажімо, підняття, так як він собі це сприймає. Бо я думаю, що це свого роду гра, але е, підписання самої угоди про, е, між Україною та Сполученими Штатами Америки це певний прогрес, вважаю. І, очевидно, прогрес в тому, що американці, мабуть, не хотіли, щоб е, на місці, їхньому місці, наприклад, міг бути би Китай або навіть Європа. Хоча такі варіанти могли, могли і статися. Ну, я думаю, це гра просто дві сторони, це є спосіб вести переговори, використовуючи елементи шантажу. Це теж один з інструментів комунікації, який, очевидно, застосовується е, дуже часто. А чи будуть, знову ж таки, допомагати? Ну, ми бачимо, що Сполучені Штати не допомагають нам. Максимально, на що спромоглися на даний момент, це дозволили продавати нам зброю і виставили певну, певну, такі, певну рамку п'ятдесят мільйонів а, доларів. Ну, е, це є дистанціювання від позиції попередньої адміністрації, адже там завжди говорять про те, що я, е, Байден – це Байдена війна, це Обами війна, я в ній участі не беру.
Так.
Тому якщо би е, Дональд Трамп виділив бюджет, або Сполучені Штати зараз би виділили бюджет на підтримку України, це робили попередні адміністрації.
Пане Тарасе.
Ну, така логіка. Тому він умовно е, дає, каже, а ми не будемо давати, але купляйте нас. Тобто, звичайно, даруйте за такий е, сленг комерції. Тобто, звичайні комерційні стосунки ми не вітаємо. Як, як, до речі, як до речі, такі самі стосунки в нас, наприклад.
Пане Тарасе, ну ми будемо стежити і за цими, та, і будемо стежити за цими комерційними стосунками, і за, і за тим, як буде змінюватися риторика. На жаль, мусимо, мусимо вам сказати дякуємо. Тарас Семенюк
Дякую вам.
був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.